Кривий Ріг – місто-фортеця та найбільший промисловий центр країни, який постійно працює у напрямку розширення міжнародних зв'язків. Місто стало приймаючою стороною для проведення форуму українських та польських міст. Разом з представниками польських інституцій в діалозі взяли участь керівники Запоріжжя, Маріуполя, Херсону, Кропивницького, Краматорська та Покровська.
Можу сказати, що для нашого міста дуже почесно приймати наших гостей із Польщі. Ми дякуємо за ту допомогу, яку надали. Для нас дуже почесно приймати наших гостей з багатьох міст України, які до нас приїхали, да? Починаючи від наших сусідів міста Херсон, да? Це ми вже, мабуть, станемо городами побратимами після війни, да? І е, міст Донецької області, і неокупованої частини, і наших друзів з Маріуполя. Тому дуже-дуже всім дякую. Хочу сказати, що для нас, ну, це велика честь, це такий перший форум, який ми сьогодні проводимо, і вважаємо, що він може стати чомусь воротами, так? Воротами і для технологій, воротами для допомоги, і воротами просто для нормального спілкування.
Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул обговорив з польськими партнерами не лише нагальні потреби міста, а й залучення європейських експертів та структур Є С до післявоєнної відбудови. Кожен з представників українських міст також мав змогу поділитися з колегами своїм досвідом та потребами.
Співпраця сьогодні з міжнародними партнерами, а саме в обличчі Асоціації міст Польщі, де у нас є плідна співпраця саме на рівні громад. Це дозволяє дуже швидко отримувати від них допомогу, як технічну, як матеріальну, як гуманітарну. І завдяки цьому ми компенсуємо ті слабкі місця, які є на сьогоднішній день в наших громадах, і це нам дає можливість бути сильнішими.
Представники польської сторони підтвердили свої наміри активно долучитися до процесу відбудови України і, зокрема, Кривого Рогу.
Uh, Polish and Ukrainian cities, and also during the uh, full-scale war, war uh, this um, uh, connections uh, went even stronger.
Між польськими та українськими містами існує дуже багато зв'язків, і вони лише посилюються в умовах війни. Але ми хотіли створити більш комплексну систему. Минулої зими ми допомагали українським містам, передали утеплені палатки, а також іншу допомогу від польських міст, яка так само була розподілена між рядом міст України.
But we wanted to make it uh, together coordinate. So uh, the policy is to Ukraine organized uh, help during the winter uh, with the resistance tents.
Ми будемо підтримувати вас, поки ви не переможете. Ми хочемо бачити вас разом з нами в європейській сім'ї.
Uh, that was the core.
Після обговорення поточних запитів на допомогу та подальших перспектив була підписана декларація співпраці міст Польщі та України. Свої підписи поставили голова Унії польських метрополій, мер Білостоку Тадеуш Трусколаський, голова Асоціації польських міст Зигмунт Франкевич та голова робочої групи Комітету регіонів Є С з питань співпраці з Україною, мер Гданська Олександра Дулькевич. Від імені громади Кривого Рогу декларацію підписав очільник Кривого Рогу, секретар міської ради Юрій Вілкул. Представники польської делегації передали українським містам автомобільну техніку для комунальних підприємств та іншу гуманітарну допомогу.
Ця акція проходить з ініціативи, так називається «Автомобілі для комунальних служб України», яку організувала Асоціація міст Польщі і Унії митрополій польських.
Dlatego z inicjatywy właśnie też strony ukraińskiej przygotowaliśmy dzisiaj osiem samochodów, przede wszystkim z miastem Poznań, ale również miasto Gdańsk.
В цьому конвої ми сьогодні доставили вісім автомобілів, які були передані в першу чергу містом Познань та містом Гданськом. Разом з цими автомобілями приїхала та допомога, яка сьогодні необхідна особливо тим теренам, які були залиті під час руйнування Каховської дамби.
Te samochody zostały wypełnione pomocą dla terenów dotkniętych wysadzeniem zapory w Nowej Kachowce.
Це дуже важливо. Обладнання, яке ми привезли, це генератори, засоби гігієни, дезінфекції – усе для того, щоб трохи полегшити ситуацію в цих містах.
Tam były również osuszacze, były generatory prądu, były różne chemia do źródeł wody.
Ми не хочемо, щоб та допомога, яку ми передаємо, була акцією.
Wszystkie te elementy, które służą zażegnaniu dzisiejszego kryzysu związanego z wysadzaniem zapory w Nowej Kachowce.
Ми робимо це системно, працюємо над тим, щоб це була реальна довготривала допомога Україні.
Важливість такої ініціативи від міжнародних партнерів відзначили представники Херсонщини, які досі страждають від щоденних обстрілів росіян.
Враховуючи те, що росіяни вивезли повністю всю техніку, викрали з Херсонської територіальної громади під час окупації, для нас люба допомога від наших міжнародних партнерів, вона дуже важлива. Ми вдячні нашим польським партнерам за надану допомогу і вказані два транспортних засоби ми приймаємо, і вони будуть залучатися до розвезення гуманітарної допомоги нашим мешканцям на території Херсона, які на сьогоднішній день страждають від постійних обстрілів. У нас не було ще такого дня, коли ворог не атакував нашу херсонську громаду. Багато є, постійно є жертв, і людям необхідна ця гуманітарна допомога.
В рамках візиту польська делегація також відвідала Центр комплексної підтримки переселенців «Я Маріуполь».
В нашому центрі зареєстровано півтори тисячі маріупольців, які вимушені були покинути свої домівки. І сьогодні Криворіжжя надало нам таке гарне приміщення, і наразі маріупольці відчувають себе немов вдома. У нас багато послуг, котрі потребують наші маріупольці. Ми надаємо і психологічну, медичну допомогу, працевлаштовуємо наших маріупольців. Дуже потужна дитяча кімната, де діточки наші бавляться, займаються, навчаються. Ну, багато чого корисного вони отримують від наших викладачів.
Зустріч з нашими партнерами, друзями з Польщі, це місто побратим Гданськ і в цілому асоціація міст польських таких. Вони і ми виказали свою вдячність за те, що вони нас підтримують. Сьогодні центри наші в шістнадцяти містах, двадцять два центри працюють. Основна задача навіть не то, щоб там роздати гуманітарку сьогодні, об'єднати громаду, щоб вони розуміли, що місто живе, воно продовжує жити. І ми готуємо плани у нас зараз на відновлення, на повернення. Ця делегація, яка була, це такий впевнений нам дає крок до того, що ми точно повернемось, надіємось на наших хлопців з З С У, що вони здобудуть цю перемогу.
Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.